18 військових медиків здобули дипломи інструкторів з тактичної медицини. Вони пройшли курс, організований канадськими колегами, і відтепер навчатимуть наших воїнів надавати першу допомогу на полі бою за єдиним стандартом сучасних армій світу.
The Canadian mission
Канадська сторона співпрацює зі Збройними силами України на шести рівнях дій, і перша військова медична допомога є п'ятим рівнем. Тому цей тренінг є лише невеликою частиною канадсько-української співпраці.
At the beginning of the mission, we gave a lot of course directly to the soldier to teach them how to provide care on the fire and provide treatment to the casualty on the battlefield.
З самого початку загострення конфлікту на Сході ми проводили багато навчань з тактичної медицини для звичайних солдат. Та віднедавна вирішили змінити тактику і тепер готуємо кваліфікованих інструкторів. Адже чим більше тренерів, тим більше військових вони зможуть навчити.
Для опанування іншоземного досвіду українським медикам знадобилося 2 тижні, упродовж яких вони навчалися надавати першу допомогу на полі бою і в укритті. Та головне, вчилися, як цьому необхідно навчати українських військових.
Тут новіша система надання першої домедичної допомоги. Тут класифікація, йде чітка класифікація, по якій можна дуже швидко, дуже просто надати домедичну допомогу. Якщо ми вивчимо і ці принципи, нам буде набагато легше надавати і навчати простих людей, які не мають абсолютно поняття, що таке медицина.
Українських фельдшерів, медсестер та санітарів навчали кращі канадські фахівці.
We build our instructor team based on a couple of
Ми дуже ретельно добирали команду інструкторів. У кожного з них є бойовий досвід. До того ж, ми прагнули максимально адаптувати наші знання та вміння саме до українських реалій.
things. First of all, was combat experience. Myself and
Це вже другий випуск українських інструкторів-медиків. Перша група тренерів нині проходить перевірку здобутих знань реальними умовами.
Наші інструктори зараз, як і першого випуску, проводять навчання саме в зоні АТО на передовій.
Загалом вишкіл канадських медиків пройшли вже близько півсотні українських лікарів. Тепер вони передаватимуть досвід своїм колегам. Марія Сальнік, Вадим Стасюк, Військове телебачення.